Скажіть, як ви ставитесь до абонентської плати? А, а крім того, там, знаєте, що то плитку обкладають, а якщо у вас ще котел, ще й котел, то податок на котел виходить.
Та ви що?
А ви як ставитесь до того? До абонентської плати з першого квітня на споживання газу.
Я ледве тепло вже не годно вже стало. Вже таке робить.
Негативно, от. Одним словом.
Негативно. Недобре. Так.
Хто ще мені скаже, як ви ставитесь до абонентської плати на газ?
Проти. Проти. Тому що зараз буде абонентська плата, плюс ще буде рахунок по лічильнику. Так що я дуже проти.
А ви?
У нас нема такого.
Нема? Що, газу нема взагалі? Ні. Добре, щастить, а що ви тоді тут робите?
Хочемо, щоб провели.
А, хочете, щоб провели і платити абонентську плату. Хто ще мені скаже, як ви ставитесь до введення з першого квітня абонентської плати на газ?
Та як негативно ставимося, як ставимося?
Негативно я це бо все щось шукають, аби нас обдурити. Що би не було, всяко видумують про те, щоб, щоб обдурити людину.
Негативно, а як ставимося?
А, ну, оплатити будете?
Ну, а куди ти дінемо? Буду менше варити, палити, закривати.
Як ні, то повісимо, як не
Повісимо, чи бачиш куди. Там на дворі покладемо цеглу, там варити.
ще до, ще до, доведуть нас до того, що